Вітаю на каналі, дванадцяте червня, і ми наживо з вами перевіримо, чи прийняли в нас тут маточок. Це ми робили відводочки. Зробили відводок, рамок тут на чотири-п'ять розплоду. І наступного дня дали плідну матку в клітинки. Ну, ми чуємо, що вони сидять тихенько. Ну, самим цікаво, приїхали тут навести трохи лади. Маточка вийшла, ця бджілка ходить. Ми одразу без клапанів, без нічого ставимо. Ну, для себе, у нас власні матки, то ми одразу ставимо без клапанів відводки. Але на наступну добу після, ну, це робилось рамочка на печатний, відводок на печатний розплід. Це, мабуть, давайте глянемо і цю, і ту, вона десь має бути маточка. Ось на ці рамочки засів. Засів. Там можемо зараз хвилинку, ну, я думаю, не буде видно. Хвилинку часу приділити та знайдемо її. Також ми в цьому році практикували, робили відводок і одразу давали матку, зовсім без витримки і без закритих клапанів. Але тут є умова, ось маточка. Але тут є умова, що матка має бути розсіяна. Якщо маточка молода, щойно почала сіяти, то все ж таки краще дати відводку добу постояти, щоб стара літня бджола злетіла і, і тоді буде кращий результат. Якщо маточка вже розсіяна, то вона, звичайно, краще виділяє феромони свої. Давай ще одну глянемо. Бджоли її гарно відчувають і краще приймають. Ну, тут теж загули і перестали, значить, матка є.
Так, на цій рамки з цього боку засіву не бачу. Тут бачу, є засів. Так, зараз. І тут. Ну, ми все достатньо побачити засів, та й закриваємо. Ця рамочка повністю. Яйця, я думаю, видно буде. Ось цього ходить. Знайшли красуню. Ну, вона тільки-тільки почала сіяти. Ще навіть личинки її нема. Ну, це ми її так знайшли для відео. Все, відводочки, нехай розвиваються. Були запитання з приводу сонячної воскотопки. Це старіший варіант, йому більше десяти років. Вона дерев'яна, але з часом з'явились щілини, то обтянули жестю. Тут стінка зроблена сендвічу, тут Д В П, всередині пінопласт і потім обшита деревом. Деко з алюмінія, куди ставляться рамки, і віск стікає в садовий лоток. Головне, щоб було воно щільно і бджола не проходила. Більш новіший варіант, то це металева конструкція. Теж алюмінієве деко, принцип такий самий, ущільнювач. Стає чотири рамки, тобто дві і зверху дві. Ну, в гарну, ясну погоду швидко вони перетоплюються. Ось так вони прямо на пасіці стоять. І коли є час, змінюємо рамочки в ясну теплу погоду. І, в принципі, ці дві воскотопки по великому рахунку справляються. І ось загрузили її.
вісім рамочок на сто сорок п'ять. І тут вісім рамочок на сто сорок п'ять. Продовжуємо знімати короткі вставочки будні пасічного дня. Зараз ми займаємося виховательками. М, м, Готуємо їх до прививки. Сьогодні буде під вечір прививка. І ці, що тут є прививочні рамки, сьогодні маточники вже запечатали. Наша задача їх прибрати. Зробити певну ротацію рамочок тут. І потім знову дати на прививку рамочку. Ну, виховательки у нас є відео, як вони виглядають, що воно у нас, яка система. Зранку було пасмурно, то ми чекали, поки погода покращиться. Ми не користуємося стартерами, орієнтуємося на п'ятнадцять маточників. Хтось тягне дванадцять, хтось вісімнадцять. Якщо взяти там десять виховательок, от сто п'ятдесят маточників, ми орієнтуємося, має бути. Тут у нас вісімнадцять штук. Так, сьогодні їх тільки запечатали, то ми маємо можливість їх не струшувати, але переміщати в іншу сім'ю. Інкубатор у нас природній. Там у нас є стабільні відключення світла до сих пір. То обрізають дерева та ще щось. Тому ми користуємося природнім інкубатором. На всяк випадок одягаємо бігуді. Щоб було на відео краще видно, поставив на підлогу. Цей процес бажано не затягувати.
І все. І тут ми маємо багатокорпусний вулик. Внизу роздільна решітка між дном і трьохсотим корпусом. Потім йде трьохсотий корпус, де звичайна сім'я. Роздільна решітка, і ми піднімаємо розплід. Ми бачимо там печатний розплід. І ми ставимо, ну, печатний з відкритий розплід з такою зрілою дорослою личинкою. Тобто в нас іде розплід, рамка прививочна, розплід, рамка прививочна, розплід. Сюди знову поставимо прививочну рамку. І так ми комплектуємо повний вулик і працюємо. І продовжуємо працювати. Давай сходимо ще до одної. Я, як правило, зношу спочатку прививочні рамки. Зараз тимчасово залишаю виховательки, а потім до них повертаюся і вже переформатовую. Все ж таки, щоб швидше маточники потрапили в інкубатор. Що в нас тут? Ну, тут теж є певний прийом. Тут гірший прийом. Зараз порахуємо. Тут дванадцять. Ну, в загальному на дві сім'ї буде тридцять маточників. І їх теж ізолюємо, відносимо туди. Стосовно виховательки, то зараз ми проконтролюємо ці дві рамки, які були біля прививочної рамки, оскільки тут ставився відкритий розплід. Ми їх проконтролюємо на наявність свіщових маточників, їх обірвемо, якщо є, і поставимо з цього відділу, де в нас матка сусіднього, поставимо знову відкритий розплід. А ці рамки, де вийшов розплід, поставимо в той відділ, щоб матка в них сіяла. Та і все.